Питання безбар'єрності було, є і буде завжди актуальним. Розпорядженням Кабінету міністрів України чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року затверджено національну стратегію зі створення безбар'єрного середовища в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Зважаючи на актуальність та важливість активізації роботи у сфері безбар'єрності, з метою створення безперешкодного середовища для усіх верств населення, в тому числі для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення, в Калуській міській територіальній громаді формується склад Ради безбар'єрності. Рада безбар'єрності – це є консультативно-дорадчий орган, який одним із основних завдань якого буде реалізація національної стратегії зі створення безперешкодного середовища, який включає шість напрямків. Це фізична, економічна, інформаційна, суспільна та громадянська, освітня безбар'єрність. Для формування складу Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Калуської міської ради запрошуємо мотивованих представників громадських організацій, в тому числі тих, які опікуються правами осіб з функціональними порушеннями, представниками громадських організацій з міжнародних організацій, освітян, науковців, судової системи, медіа, молодь, матерів з дітьми, ветеранів, також всіх охочих долучитися до створення безбар'єрного середовища в Калуській міській територіальній громаді.
Безбар'єрність є невід'ємною складовою молодіжної роботи. Члени молодіжної ради Калуша пройшли навчання по темі безбар'єрності, яке ініціювала громадська організація «Захист». Це прекрасна чернівецька організація, яка займається виключно безбар'єрністю. Два дні навчального тренінгу пройшли в нас дуже класно. Нас вчили як тіль-, не тільки як будувати безбар'єрні простори, але вчили на практиці досліджувати всі-всі ділянки міста, які можна було дослідити на безбар'єрність. Отриманий досвід ми плануємо запровадити в нашій Калуській територіальній громаді. Активне включення учасників молодіжної ради до ради безбар'єрності, яка буде створена при Калуській міській раді. І разом ми будемо проводити подібні заходи і покращувати нашу Калуську територіальну громаду і робити її більш інклюзивною і доступною.
Пропозиції до складу Ради безбар'єрності слід подавати в управління архітектури та містобудування Калуської міської ради, а також за номером телефону шістсот шістдесят вісім шістнадцять.